За три тижні з моменту старту програмою «Три тисячі кілометрів Україною» вже скористалися тисячі українців, придбавши близько сорока тисяч залізничних квитків. Це еквівалентно перевезенню пасажирів у понад сімсот сорока плацкартних або тисячі ста одинадцяти купейних вагонах. Із понад двадцяти доступних напрямів найбільшим попитом користуються маршрути: Фастів – Конотоп, Одеса – Запоріжжя, Київ/Жмеринка – Шостка, Запоріжжя – Львів та Суми – Рахів. Програма «Три тисячі кілометрів Україною» є частиною державної ініціативи «Зимова підтримка». Перші рейси в її межах запустили п'ятого грудня. На початковому етапі вона зосереджена на маршрутах до та з прифронтових громад. Безоплатні поїздки доступні в непікові періоди, квитки можна оформити через застосунок Укрзалізниці. Ініціатива покликана підтримати жителів прифронтових територій, а також сприяти рівномірному розподілу пасажиропотоку та ефективнішому використанню залізничного транспорту.